Ви знаєте, чому наші бажання не справджуються і чому інколи ми не можемо досягти своєї фінансової мети, навіть якщо здається, що це невелика сума? Сьогодні зранку в мене був інсайт. Побачила пост однієї дівчини, у якій збулось всі її бажання по списку. І я думаю, блін, що не так? <laughs> У мене теж є такий список, але нічого не збувається. І я побачила одне бажання, яке в нас з нею схоже. В мене написано просто «Хочу побувати в Японії». А в неї написано «Хочу побувати в парку Гаррі Поттера, який розположений в Японії». Відчуваєте різницю? Моє бажання дуже загальне і велике, незрозуміло, да? Всесвіту не зрозуміло, що мені давати. А її бажання дуже точечне і конкретне, що вона хоче побачити. І в цей момент мене просто осяяла думка, що чому, коли ми ставимо фінансову мету, вона теж не збувається. Або коли ми пишемо ці списки мрій, чому так мало і так повільно? Тому що ми всі пишемо узагальнено: хочу машину, хочу квартиру, хочу на Балі. Але конкретика, в який період моменту, на скільки днів, в який отель, або яку машину, да? Не просто ж так всі кажуть, деталізуй, візуалізуй, тому що це реально правда. Я так довго розкладаю декомпозиції по фінансовим цілям і їх досягаю. Але з приводу моїх мрій я зовсім забула, що це треба робити те ж саме. Тож, давайте підсумуємо. Якщо ви хочете, <laughs> як і я, щоб у вас і фінансова мета, і бажання справдилися, то треба декомпозиція, дуже деталізована. Наприклад, якщо це про фінансову мету, да, скільки я хочу, за який період, що я можу для цього зробити, який чек в мене в моїх послуг, або скільки коштує моя година, да? І ви прораховуєте, як досягти цієї фінансової мети. Якщо ми про список бажань, то це не просто я хочу машину або якусь прикрасу, ні. Конкретно хочу браслет від бренду Pandora, от з такими там круглячками рожевого кольору, наприклад, або хочу новий автомобіль, який, прямо конкретика, підіть подивіться в інтернеті, скільки коштує, де можна купити, можливо, десь тест-драйв є, і прописати прямо до маленьких деталей. Да, наприклад, моя мрія про Японію тепер розкладається. Що я хочу побачити? Цвітіння сакури в Японії, але конкретно треба знайти той город, в якому воно буде, щоб я собі це відмітила. Або побувати на, не знаю, параді якомусь на бразильському карнавалі. Добре, тоді треба дізнатися, в який період часу проходить цей карнавал, на скільки днів я можу туди поїхати, який отель я можу поряд орендувати. І от коли ви все це пропишете, то вже перша маленька деталь – це і є та мрія або ціль, яка точно справдиться. Тож давайте пробувати разом.